Кишечник дуже часто називають другим мозком. Він є мережею нейронів, які допомагають керувати травленням і спілкуватися з вашим мозком. Він відіграє важливу роль у впливі на настрій, когнітивні функції та загальний стан здоров'я. Тож слід захищати свій кишечник. Без належної підтримки кишечника ви можете зіткнутися з низкою неприємних і потенційно серйозних проблем із здоров'ям, включаючи хронічне здуття живота, нерегулярне випорожнення, ослаблену імунну функцію та зниження рівня енергії. З часом погане здоров'я кишечника може сприяти виникненню більш серйозних проблем зі здоров'ям, таких як запальні стани та дефіцит поживних речовин. Здоров'я кишківника вкрай важливе, так як воно відіграє на психічне здоров'я, сильну імунну систему, травлення, сон та гормональний баланс. Пробіотична підтримка кишечника від Livegood – це ваш шлях до міцного здоров'я. Дана формула розроблена на основі капсул із уповільненим вивільненням, щоб гарантувати, що пробіотики витримають шлункову кислоту та досягнуть вашого кишечника, де вони найбільш ефективні. Покращуйте травлення, зміцнюйте імунітет, підсилюйте свою енергію та бадьорість за допомогою найякіснішого продукту для здоров'я кишечника на ринку від клубної компанії Livegood.